З приводу того відео, шановні телеглядачі, російської сторони щодо заходу в Покровськ підрозділів окупаційної армії, яке було показано ледь не як тотальний контроль росіян над містом. Є декілька нюансів. Перше, вони пересувалися під прикриттям туману, а це унеможливлювало застосування Сил оборони України FPV-дронів і розвідувальних дронів. Але головне, знов процитую російські пабліки, такий собі військовий кореспондент на псевдорозвідос. Так от він пише: після публікації цього відео Сили оборони України нанесли комбінований удар по локаціях російських окупантів, саме там, де вони і пересувалися. І за його словами, цитую мовою оригінала, «гора двухсотых и куча сожженной техники». І це от яскраве відображення вже з боку російської сторони тих подій, які відбуваються в Покровську. Ну і основне, наразі, ще раз підкреслюю, загрози оперативного оточення Покровську немає. Логістика забезпечується, в тому числі і під прикриттям туману, і в першу чергу силами оборони України. Причому проводиться ротація не тільки особового складу, але й, на відміну від окупантів, перекидається важка бронетехніка. І вони змушені підтвердити ефективне використання української важкої бронетехніки вже в Мирнограді.